Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Визначено категорії пенсіонерів, у яких пенсія не може бути нижче вісім тисяч гривень. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Уряд виділив значну категорію громадян, для яких пенсія не може бути нижчою за вісім тисяч гривень. Це мінімальний розмір їхніх пенсійних виплат, як заявили у Пенсійному фонді України. Деяким категоріям громадян держава зобов'язана виплачувати суми, що перевищують встановлений розмір мінімальної пенсії. До тих, хто має право на підвищені пенсії, віднесені чорнобильці. Зокрема, для громадян, які стали інвалідами через травми або захворювання, спричинені аварією на Чорнобильській АЕС, пенсії не можуть бути нижчими від наступних показників: для інвалідів першої групи – вісім цілих сто вісімдесят сім тисячних тисячі гривень, для інвалідів другої групи – шість цілих п'ятсот сорок дев'ять тисячних тисячі гривень, для інвалідів третьої групи – п'ять цілих сорок вісім тисячних тисячі гривень, для дітей з інвалідністю – п'ять цілих сорок вісім тисячних тисячі гривень. Водночас чорнобильці, які мають статус ліквідаторів аварії на ЧАЕС, отримують вищі пенсії. Розміри виплат для них такі: інваліди першої групи отримують сто відсотків середньої заробітної плати по країні – тринадцять цілих триста сімдесят шість тисячних тисячі гривень, інваліди другої групи – вісімдесят відсотків середньої зарплати – десять цілих сім десятих тисячі гривень, інваліди третьої групи – шістдесят відсотків середньої зарплати – вісім цілих двадцять п'ять тисячних тисячі гривень. Щодо громадян, які отримують звичайні пенсії, їх виплати значно нижчі. На сьогоднішній день середня пенсія в Україні становить п'ять цілих вісімдесят одна сота тисячі гривень. Проте українці, які мають середню заробітну плату та тридцять п'ять років страхового стажу, не можуть розраховувати навіть на таку середню пенсію, їхні виплати будуть нижчими.